Віталій Миколайович, пройшла вже майже доба, як ми перемогли та вийшли до української прем'єр-ліги. Чи усвідомили вже?
Так, усвідомив, починаючи зранку, я цілий день розмовляв по телефону. І готуємось до наступних матчів, зустрічей.
Ми виконали дуже велику роботу. Дякувати Богу, що так сталося, що з'явився другий шанс, і ми ним скористалися.
З самого ранку вже десь це так більше все продумали, що і, напевне, більше повірили, що ми зробили цей важкий крок і піднялися дивізіоном вище.
Та нічого нового, нічого нового не сталося. Ми готуємось в звичайному режимі, як ми це і до цього робили. Але завдання відновити футболістів на неділю, ми вже граємо в Черкасах, так що все йде своїми кроками ми йдемо. Ми грали з ЛНЗ 2 тижні тому, але це були збори, це були там навантаження, та сама погода була, було під 40 градусів, і футболісти не могли ще грати так багато часу. Так що це вже зовсім друге, це вже буде зовсім друге, тому що це чемпіонат, тут вже йдуть, боротьба йде за золоті очки, і тут трішечки все по-другому.
Чекаємо на матч, будемо вже готуватися. Найголовніше зараз – це відновитися після двох важких ігор. І будемо проглядати, дивитися матчі ЛНЗ, тренера нам вкажуть, що нам робити, і будемо вже готуватися безпосередньо до гри.
Це дебютний сезон команди в першій лізі, ваш дебютний сезон як головного тренера. Чи є таке відчуття, що все сталося так, як мало бути?
Якщо чесно, то я не знаю, як відповісти на це питання. Ми йшли, ми рухались від гри до гри, і може тільки зараз ми більш так усвідомили, що ми зробили. Але далі буде ще важче, тому ми знаємо, куди ми попали.
Я сам не рахую, що я там грав в вищій лізі, я там зіграв, може, пару матчів, тому для мене це теж шанс зіграти на найвищому рівні в нашій країні. Всі будуть віддавати останні сили, як ми це робимо в кожному з матчів, тому дуже хочеться вже дебютувати з лівим берегом.
Та, напевне, показати себе, що ми можемо там грати, кожен з нас, як ми з братом, так і вся команда.
Було таке відчуття, що команда віднеслась до цих матчів в турнірі чотирьох більш спокійно та виважено, ніж тоді до стикових матчів. І, можливо, саме це і стало ключем до перемоги.
Ну, я вже говорив, ми Винесли урок після ігор з Оболонню, і футболісти відчули це на собі, що люба помилка, вона її вже неможливо виправити. Там вже шансу не дають, і часу не дають. І футболісти вже, я думаю, що футболісти більш психологічно вони вже були готові. Так що, а так ми зіграли організовано, зіграли на результат і ми досягли своєї мети.
Ми були більш, напевне, фізично готові, свіжіші, ніж при кінці чемпіонату, коли грали перехідні матчі з Оболонню. Це, напевне, саму важливу роль зіграло.
Ну, напевно, це все не просто так було. Ми пройшли через багато що так за цей сезон, і тому завдяки нашій плідній роботі, я думаю, що ми заслужили на це.
Як саме налаштовували команду на фінал?
Спокійно налаштовували. Особливо там нічого не треба було говорити, знаєте, їх накручувати. В спокійному режимі ми показали лише там деякі моменти в ігрі, зробили виборки, відеоаналіз провели. Та й все. Підготувалися до стандартних положень і забили ми після них. Так що нічого, звичайна наша робота.
Неймовірний вчорашній гол в твоєму виконанні. Ти правша, проте вчора ти забив лівою цей шедевр. Пригадай, як це було.
Микола Когут проходив по флангу, я там трохи йому допоміг у захисника відібрати м'яч. Прибрав під ліву ногу. Спочатку, якщо чесно, хотів подавати, бо ліва нога в мене не ударна. Але потім вже побачив, що партнери знаходяться в не дуже вигідних позиціях, і вирішив пробити. І добре, що так сталося, і вдалося забити гол.
Своїм голом ти вчора поставив крапку вчорашньому матчі. Пригадай цей момент і свої емоції в той час.
Був аут. Здорово Саша Дударенко кинув Синиці, Синиця протягнув м'яч, обрав на замасі упорного хава Минаю і викотив сухоручку, і Даня, як хороший асистент, побачив, що там є зона, вкотив мені, я просто прийняв і лишилось тільки попасти в ворота.
Вже в неділю граємо перший тур в українській прем'єр-лізі. Що зараз за планом у команди? Як готуватиметесь до першого туру? Чи щось змінилось, чи все так само, як і було до цього?
Ну, в звичайному режимі ми ж не можемо тренуватися по 5 разів на день. Ми тренуємось зараз в одноразовому режимі і в звичайному режимі готуємось. Нічого нового не сталося, просто рівень суперників вже на набагато вищий.
Чи поставлені вже якісь задачі на дебютний сезон в УПЛ?
Та ні, ми з президентом зараз тільки будемо зустрічатися, будемо обговорювати цю ситуацію. А вчора ми так пораділи і пораділи за хлопців, пораділи за свою роботу, яку ми зробили. А сьогодні зранку вже почалися робочі будні і працюємо.
В чому сила нашої команди?
В колективі. В колективі. Тому що колектив, я як головний тренер, я пишаюся нашими хлопцями, іменно саме головне, що колективом. Дуже приємно з ними працювати.
Ігрова дисципліна – це, напевно, самий великий такий аспект, в котрому ми сильні і за рахунок якого ми добиваємося результату. І плюс це наш колектив, який тут зібрався. І я рахую, що це теж велику роль відіграє.
Ваш колектив, ваша сила?
Звісно, що так.